На календарі кінець березня і температура повітря вже сягає плюс дванадцяти градусів. Тим часом наші добровольці продовжують носити зимову форму на флісі та теплі берці. Міська влада мала б вже замовити літні комплекти, натомість досі не оголошено жодного тендеру. Як пояснив профільний заступник міського голови Юрій Савчук, вони не отримали запит від місцевого Д Ф Т Г. У свою чергу начальник добровольчого формування Білої Церкви Іван Шуляківський запевнив нас, що наразі займається подачею усіх необхідних документів. Натомість у Житомирській, Івано-Франківській, Сумській та інших областях міські та селищні ради вже активно проводять публічні закупівлі військової амуніції.
Ще заявок не було від е, Д Ф Т Г.
А тобто мають бути заявки спершу від Д Ф Т Г вже?
Да, ми все робимо по заявці. Да. Все робимо по заявці.
Чи давали, е, можливо, запит на міську раду?
Ні, ще не давали. Зараз якраз готовимо.
Угу, я зрозуміла. Тобто сьогодні-завтра вже запит ви будете надавати, я так розумію. Бо ми запитували, телефонували, чи взагалі, що там з формою, і нам сказали, що треба запитати саме у представників Д Ф Т Г, тому телефонуємо вам.
Ми якраз зараз определяємося, яка, що, до чого, тих умов, все готовимо.
Угу.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.